чотирнадцяте листопада. Алея Слави у Городку. Сьогодні тут людно. Городочани та гості міста прийшли на відкриття каплиці, збудованої за ініціативи та за кошти рідних полеглих захисників.
Матері загиблих дітей хотіли, щоб ця капличка була власне в цій частині, частині кладовища, бо вже до цього часу практично кожного року, навіть два рази на рік, ми молимося тут з Євхаристією. Завжди чи я священик, чи ще хтось приходить зі священиків, щоб молитися. А ця капличка повстала передусім і завдяки тільки матерям дітей, котрі загинули на цій війні і поховані на нашій тут алеї слави воїнів.
Урочисту літургію очолює єпископ Кам'янець-Подільської дієцезії Едуард Кава. Під час проповіді він наголошує на важливості молитви за упокій душ полеглих захисників, особливо тих, за кого немає кому помолитися. У цей момент у небі пролітає літак, який багатьом присутнім нагадує про ціну свободи.
У нас дуже важливо для нас, парафіян, для нас, мешканців міста, щоб приходити тут, віддати честь нашим героям, нашим загиблим, які боронили нашу країну і загинули, віддали своє життя. Це є дуже важливо.
Родини, які втілили цей проєкт, не хочуть називати свої імена. Кажуть лише, що це їхній обов'язок перед загиблими і перед містом. Тому найбільше їхнє прохання – пам'ятати і молитися. Адже для них, як і для багатьох інших родин загиблих воїнів, це місце буде не лише частиною особистої біографії втрати, але й надії.
Дуже важливо берегти цю пам'ять, дуже важливо нести це в маси і пам'ятати, бути вдячними.
За офіційними даними, від початку повномасштабної війни Городоцька громада втратила дев'яносто шість своїх захисників, дев'яносто двоє військових вважаються зниклими безвісти, троє у полоні.